Привіт, моя люба! Мене звати Наталі, і сьогодні я запрошую тебе в ранкову м'якість, у тихий простір всередині себе. Ця практика створена, щоб підтримати твоє жіноче тіло, заспокоїти гормональну систему, повернути легкість і гармонію. Сядь зручно, прикрий очі, відчуй дотик землі під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі бути тут, у тиші, спокою, в любові до себе. Дихаємо носом, глибокий вдих і м'який видих. Дозволь собі поринути в себе тут і зараз. Є тільки ти і твоє тіло. Поклади долоні на ділянку попереку. Робимо рухи головою вниз і плавно вгору. Повільно, м'яко, ніжно. Цим рухом ми пробуджуємо щитоподібну залозу і запускаємо здоровий обмін речовин. Зроби кілька рухів головою вниз, розслаб м'язи обличчя, дихай. Прекрасно. Переходимо в положення чотири опори, долоні під плечима. На вдиху прогинаємось, на видиху відштовхуємось руками назад, округлюючи спину. Вдих, рух вперед, плечі і руки м'які. Продовжуй у динаміці, дозволь тілу рухатися так, як йому хочеться. Тут немає правильного чи неправильного, є лише твої відчуття, і вони мають бути приємними. Повільно опускаємось на предпліччя. З'єднай долоні в намасте і заведи їх за голову. Якщо у тебе перший тиждень циклу, заміні цю асану позою дитини, сидячи на п'ятках. З кожним вдихом розслабляйся все глибше. Дозволь гравітації робити свою роботу. Спостерігай, як тіло м'яко тяж-, тяжіє до землі.
Повільно підіймаємось. Витягни праву ногу, потягни носочок до себе і від себе кілька разів, зігріваючи гомілкостоп. Вдих і видих. Робимо вдих і на видиху підтягни коліно до грудей, округлюючи спину. Продовжуй у динаміці вдих, розкриття, видих, стиснення. Рухи ніжні, плавні. Залиш ногу в вазі, трохи пройди руками вперед. Зробимо три м'які витискання, лікті ковзають удовж тіла. Чудово! Опусти ногу, покачайся вперед-назад, розтягуючи гомілкостоп. Тепер розвернись, опора на лівій руці, правою тягнемось вгору. Потім рух уперед рукою. Підійми ногу, тримаємо баланс. Вдих і на видиху з'єднуємо лікоть і коліно. Стискаємось. Продовжуй у динаміці. Вдих, відкриття, видих, стиснення. Прекрасно. Опускаємо ногу, відштовхнись рукою вгору і потягнись лівою рукою у бік ноги. Повернись до правої ноги, глибокий випад. Поспостерігай за відчуттям. Глибокий вдих і видих. На вдиху підніми руки вгору, долоні в намасте над головою. Витягуйся вгору.
Опускаємо руки на килимок і міняємо сторону. Витягни ліву ногу назад, рух стопою до себе і від себе, глибоке дихання. Тепер вдих і на видиху коліно до грудей. Стискаємось. Продовжуємо в динаміці, вдих, рух повільний разом із диханням. Опусти стопу, покачайся вперед-назад, розтягуючи гомілкостоп. Повернись на правому коліні, права рука в опорі, лівою тягнемось угору. Глибокий вдих і видих. Потягнись рукою вперед, підніми ногу, баланс. Вдих, видих, з'єднуємо лікоть і коліно. Продовжуємо в динаміці. Завершуємо, опускаємо ногу, відштовхуємося рукою і тягнемось правою рукою вліво. Розвернись до лівої ноги, глибокий випад. Побудь тут, прислухайся до тіла. Глибокий вдих і видих. З вдихом руки вгору, долоні разом, витягуємось. Дозволь тілу світити, наповнюючи його енергію з кожним вдихом, радістю, легкістю. Опускаємо руки на килимок, переходимо в позу дитини, коліна широко.
Збираємо ладоні разом за головою. Глибокий вдих і повільний видих. Повільно підіймаємось, опускаємось на спину, ноги зігнуті. Підведи коліна до грудей, рухай колінами разом або окремо, як підказує тобі сьогодні твоє тіло. Лагідно масажуємо поперек. Тут ми стимулюємо нирки і наднирники, залози, які регулюють гормон кортизол, гормон стресу. Так ми природно знижуємо його рівень і дозволяємо собі розслабитись. Опусти стопи на килимок, прижми лікті до підлоги і, спираючись на них, підніми грудний відділ угору, голова на маківці, поза риби. Навіть якщо рух дуже маленький, відчуй розкриття грудної клітини. Глибокий вдих і видих. Опускаємось. Підтягни коліна до грудей. І в динаміці опускай ноги вправо і вліво у своєму темпі. Не відривай поперек від килимка. Масажуй цю зону. Зупиняємось по центру, зробимо м'який рол вперед-назад по хребту кілька разів.
Сідаємо в просту позу, ноги скрещені. Лагідно погладь своє тіло. На вдиху руки вгору, на видиху долоні до грудей намасте. Подякуй собі за цю практику, подякуй своєму тілу за всю роботу, яку воно зробило для тебе сьогодні. Якщо тобі сподобалось це відео, я буду рада твоєму лайку і коментарю. Не забудь підписатись на мій канал. Баланс, гармонія, твоє тіло, твій шлях.